Добрий день всім. Ось показую, е, яка знову біда случилась. Це якраз <clears throat> закінчення було сезону сільськогосподарського. О, там бурячки возили, таке все. Ну, коротше, це одне з слабких місць цих наших тракторців. Тут рама, а тут е, лопає на стику цієї коробки і ця труба, і це все. Е, якщо воно розраховано на тону, а ми возимо півтори і більше. О, тут ще цього начіплено скільки желіза. <clears throat> Це коса, то отвал ще спереді. То він бідолашний не витримує цей тракторик. Це ми його, е, я ждав довго, поки сварщика толково, щоб оце ці косинці е, повирізав, тако трошки укріпили. Ось тут знизу. І там, ну, з тієї сторони то треба було піднімали кабіну вище, знімали праву педальку тормоза. О, то це вчора трохи поставили, сьогодні треба е, це масляну магістраль підсоединити, е, педаль вчепити до кінця. Ну і кабіну поставити на, на ці е, на, <clears throat> пружину, на резинки. Ой, вона буде, треба вже вивести. Буде септика. Отаке. Трохи прохладно, але нічого. Зараз тут щось сквознячок трохи, але будемо працювати. Ой, все, пока.